Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, любі наші браті і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде. Усі, усі люди доброї волі, а найголовніше – наші воїни, наші захисники, родини наших воїнів, родини загиблих наших воїнів. Молимося з вами, молимося за вас. Ми поруч, ми хочемо бути разом, ми стараємося єднатися у цей непростий час для українського народу, де гинуть наші герої, де гинуть наші діти, гинуть наші молоді подружні пари, старші літні люди. Ми розуміємо і даємо собі одвіт, і стараємося не кинути під ноги ту світлу пам'ять наших героїв. Бо сьогодні дуже великий виклик маємо і бачимо, що відбувається навколо. І тому кожного, кожного разу, коли ми прибігаємо в молитві до Небесного Отця, коли ми хочемо мати то велике духовне розуміння, велике духовне подвижництво, в якому кожен з нас намагається бодай маленькою краплиною дотикнутися і обняти страждаючих, терплячих, хворих, немічних. Час Великоднього посту триває, і сьогодні Акафістова субота, коли ми відкривали Боже Слово, <clears throat> а сьогодні ми читали Євангеліє від Марка і від Луки. В Євангелії від Луки були такі слова: «Щасливі ті, що бачили і чули, але ще щасливіші ті, які виконали ту волю Божу, і вони є благословенні. Бо одне слухати, одне чути, але одне жити і виконувати все, що заповідає Господь. І це справді так є. Я сьогодні мав нагоду, мав хвилинку і записав коротеньке відео, ви його, можливо, переглянули, але два слова скажу про те, що ми з вами дуже гарно, особливо практикуючі християни, дуже добре знаємо, що є десять Божих заповідей. Знаємо на пам'ять, можемо повторити, але найперше, коли ми почнемо говорити з самого початку і візьмемо катехизм, там є такі слова: «Нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене».
І зразу зупиняємося. Чи я маю одного Бога для себе як наставника, як батька? Чи Він є для мене тим головним дороговказом? Чи Він є тим Творцем, який сотворив небо і землю, все видиме і невидиме сотворіння? Чи я не просто вірую? Чи я живу тим законом, який є перший? Бо саме то перше слово сказане до мене. І тому, коли ми з вами починаємо зважати і розважати над своїм життям не тільки духовним, але тим побутовим, видимим, матеріальним світом, ми часто зупиняємося зразу, бо не можемо дати собі ради. Чи навіть коли звернемо свій взір на гріхи, починаємо з того першого гордість і зразу ж зупиняємося, бо далі нема чого йти. Тому що дуже часто ми не усвідомлюємо до кінця, що ми хочемо від того життя. А воно дуже і дуже короткотривале тут на землі, але вічне перед Богом. І часто нав'язуючи чи насаджуючи один одному, часто приймаючи через гнів, через образу чи через осудження певні речі, які стикаємося, нічого доброго воно не приводить ні нас, ні тих, хто коло нас. І тому десь маємо розуміти, що простота, скромність, смирення, непоказовість, мудрість і лагідність, чеснотливість, доброзичливість, смиренна мудрість, воно якраз і є притаманне чеснотам щирої людини, яка вірою і правдою, і щаслива з того, що побачила і почула, і виконала той закон, тоді вона може сміливо дивитися один одному у вічі, і тоді вона може претендувати на те, щоби вести праведне і святе життя, навіть перебуваючи тут, на землі. Тому дуже прошу, дорогі молільники, любі браття і сестри, сьогодні ми з вами знову зустрілися разом. Сьогодні мене дуже вразило буквально недавно перед початком вервички вчинок нашого молільника, хлопця, а можна сказати хлопчика, який зараз перебуває в Італії. Ростик, я дякую тобі, дитино, ти великий молодець, ти гарний хлопець, людина, дитина, яка бореться за своє життя, бореться за своє життя і здоров'я, який зараз перебуває на дуже тяжкому лікуванні, там далеко, за кордоном. Я не буду казати де, я не буду казати, скільки років цій дитині Божій. Але, Ростику, ти великий молодець. Дитина молиться з нами. Вона свідома того і розуміє, що відбувається. І він, коли побачив, що наші діти сьогодні робили, Владіку, я теж тобі махаю рукою, Владік вже побачив і теж просить, помахайте мені, отче, теж рукою.
І коли та дитина побачила, що ми сьогодні з нашими дітками приготовляли шутку для освячення, для тих наших хлопців, для наших героїв, він теж долучився своєю тою лептою, своєю офірою до доброї справи, щоби наші хлопці мали те, що їм потрібне, те, що звеселить їх серце, їх душу. Ви знаєте, насправді Господь робить чудеса. І повірте, я як священник, як людина, як духівник, як батько, як син, як чоловік, як приятель чи друг, я вкотре переконуюся в тому, що Господь є надзвичайно дивовижний і осягнути Його мудрості, Його святості, Його благословіння не, не можемо. Бо бачимо ж, як Господь діє, і тільки дивуємося, яка милосердна Його рука до нас. Тому, дитино, Ростику, дякую тобі, дитино, і всім нашим молільникам, спільночанам, які долучаються кожного разу до добрих справ. Але тут особливо дитина бореться за життя. Але каже, отче, це потрібно, це треба, я хочу долучитися. І тому, власне, дякую всім, бо ми насправді сьогодні зробили добру справу з нашими діточками і приготовили дуже багато шутки, верби, яка знайде тих хлопців, які втішить їхнє серце. І ми будемо старатися з понеділка обов'язково скерувати нашу вербу для наших хлопців, щоб вони відчули той аромат, той запах, ту благословення, ту благодать, ті рученята наших хлопців і дівчат. А діточки були з нами, яких батьки зараз так само там на передовій, разом з своїми матерями. Це велично, це дуже достойно. Після вервички поділюся світлинками з вами, бо вже скинув деяке коротеньке відео, щоб поділитися з вами, бо, знаєте, <laughs> сьогодні прийшов один хлопчик і каже: о, це точно, ти так, як мені мама розповідала, то священник, він робить з нами справу, коло нього є ті помічники. Тобто, розумієте, діти зараз хочуть бачити. Ми з вами перед... стаємо тими невіруючими томами. Я пам'ятаю, як ми робили стрітинські свічі, і коли <clears throat> дітки їх приготовили, і ми передали хлопцям на передову, і за якийсь короткий час хлопці мені скинули світлини, щоб я показав дітям, що їхні свічки вони отримали. І коли я на спільноті дітей показав їм світлини, що їхні свічочки в руках наших героїв, наших воїнів, діти сказали: супер, клас, оце серйозно, це правда. А один козак, <laughs> один хлопчик каже до мене: Ти не брешеш, ти добре робиш, ти молодець. Тобто думаю собі, оце діти, цікаво, що робиться в тому домі, в тій хаті, в тій сім'ї, коли дитина перевіряє, значить вдома, не дай Господи, є не та ситуація. Але знову ж таки, не про це. Ми зараз знову зібралися разом. І знову дякуємо Богові за все, що Господь нам дарує. І тому берімо у руки духовну зброю. Все в Божих руках. І ми віримо в те, що ми подолаємо всі випробування і дамо великий одвіт до милосердного Господа, який завжди є з нами, який благословить нас, кріпить нас на силах і допомагає нам цілковито в нашому житті. Тому молимося вервичку, і нехай Боже благословіння буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо з першої молитви, першого десятка, всі разом прославляймо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося за подяку до Господа. Подяка наша нехай буде щира, від щирого серця, за все, особливо за випробування, терпіння, певні немочі, які маємо, і, звичайно, подяка за благословення, за все добро, любов і мир, яку несемо один до одного в Бозі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, всіх, які в нашому серці, всіх, які в нашому, наших родинах, полонених, поранених, пропавших, за тих, що вже у вічності, за їхні сім'ї і родини, за родини наших героїв, які зараз на передовій, за всіх, хто сьогодні разом з нами. Молимося зараз з батьком героя, з мамою, з дружиною, з дітьми, з братами і сестрами, друзями, рідними. Молимося разом за наших героїв.
<clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Молимося наш четвертий десяток, наше намірення місяця квітня. Молитва за наші родини і сім'ї, за тих хворих, немічних, страждаючих, опущених, щоби це приготування до Великодня торкнулося і їх, нашого серця, їхніх немочей і страждань, на їхнє оздоровлення і зцілення. Молитва за наших дітей, онуків, братів і сестер, молитва за навернення і примирення, за просвічення, за велику глибоку мудрість, а мудрість має бути лагідна і добра, а не премудра. Тому пам'ятаємо про це. Молімося щиро за всіх, хто сьогодні просив нас про молитву, хто має свій день ангела, хто має свій день народження, за всіх, хто сьогодні дякував Богові. Бо не йдеться про те, що от в мене сьогодні велике свято, наприклад, а? Але чи я в то свято подякував Господеві?
Оце важливо. В скромності, в простоті це теж важливо. Тому молімося щиро, щоб Господнє благословіння було з нами і кріпило особливо наших дітей, нашу молодь, наші молоді подружні пари, наших плодоносящих, тих, що при надії. От зараз ми молимося, мені йдуть повідомлення, бачу, що Отче, помоліться, бо зараз наша молільниця у, в кареті швидкої і їде, спішить на пологи. Молимося, щоб щасливо відбулися пологи. Слава Господу! Нехай народжується нове життя. Тому молимося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні ми згадували в молитвах зранку, як ви знаєте, завжди субота є день, коли ми молимося за померлих. Тому помолімося щиро сьогодні за душі спочивших наших героїв. Сьогодні на літургії ми поминали наших героїв дев'ять днів, сорок днів, річниці, і не тільки в родинах згадаємо в молитві. Тому молимося за душі героїв, за душі загиблих наших дітей у Кривому Розі, Молимося за всіх загиблих в родинах наших в часі війни, яка вже триває роки. Молимося за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, за всіх одвіку спочивших. Вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Дякую Богові і вам, любі молільники. Ми знову з вами на молитві. І хвала Богові всі разом. Тому дуже дякую кожному, хто є на молитві разом. Ми приготовляємося до завтра, до неділі, п'ята неділя Великого посту. Тому дуже прошу кожного, спішімо до Отчого дому, спішімо до Господа на благодарення.
Хто має добрий намір, долучайтеся до діл милосердя, особливо опущеним, особливо немічним. В кожному в парафії є таких багато людей, які потребують, щоб до них постукали в двері і запитали, або прийшли з поміччю і допомогли тим, що вони потребують. А це дуже важливо, бо надходять свята, і це важливо зробити. Діла милосердя тихо, спокійно, без галасу, без зайвих похвал і зайвого похваління. Тому прошу, допомагайте, підтримуйте, слухайте, чуйте, виконуйте Божі закони, бо кожен із нас щасливий тоді, коли не тільки побачив чи увірував, але ще й виконав Божу волю. Тому чекаю на ваші добрі справи, чекаю на ваші молитовні намірення на завтра чи на цілий місяць квітень, чекаю на ваші діла милосердя завжди, бо є для кого старатися. Сьогодні, вчора ми мали ту добру нагоду відправити хлопцям їхні, по їхній потребі, ті речі, які вони потребували. І це насправді велично, коли ти бачиш, як дружина загиблого воїна старається допомагати і вкотре, і вкотре відправляти допомогу в ту частину, де служив її чоловік, який вже загинув, загинув на війні. І долучаємося до тої допомоги. Хвала Богові. Тому нехай Господь приймає і всіх вас благословить. Чекаю на ваші молитовні наміри. Слава Ісусу Христу!